Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І мені хочеться у вас запитати, чи чули ви коли-небудь ось такий вислів? О, така гарна дівка, така гарна, з лиця хоч воду пий. А що це означає? З лиця хоч воду пий. Тобто дуже-дуже красива. Ось так колоритно українською мовою ми можемо говорити про красу. А як же називається у мовознавстві ось таке висловлювання? Це фразеологізм, тобто стале сполучення, незмінне, яке вживається в переносному значенні. І, до речі, прийшли в українську мову фразеологізми із народної творчості. Знаємо. А чи чули ви ось такий вислів? Така людина, така добра, хоч до рани прикладай. Дійсно, хоч до рани прикладай. Так ми говоримо про людину, яка є дуже щирою, яка є цілющою навіть. Їй можна довірити всі-всі таємниці. Вона підтримає, вона розрадить, вона допоможе і ніколи-ніколи не зрадить. Ось так. А ось такий красивий вислів. Хоч греблю гати. Дуже часто ми можемо почути, коли сусід до сусіда каже: «Ой, у тебе грошви, хоч греблю гати». Тобто дуже і дуже багато. А що таке гребля? Це перешкода, яка ставиться на річці для того, щоб утворити водосховище. Дійсно, води дуже-дуже багато. Хоч греблю гати. А чи чули ви ще ось такий вислів? Ой, видно, так видно, хоч голки збирай, хоч голки збирай. Дійсно, красиво сказано. І це означає все чітко, все ясно, все видно. Вивчаймо мову, вивчаймо красиві сталі словосполучення, які вживаються в переносному значенні, тобто фразеологізм, і використовуємо у нашому побуті. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково. До побачення!